Моє вітання. На вісімдесят п'ятому виборчому окрузі знову вибори. І вони наче лакмусовий папірець діяльності кожного політика. Йдучи на вибори цьогоріч, отримати оцінку виборців вирішив і кандидат у народні депутати Олег Нижник, з яким, власне, і вестиму сьогодні розмову. Вітаю вас, Олеже Богдановичу, і розпочнімо із головного. Ви йдете на вибори. Чому прийняли таке важливе рішення і чим керувалися, приймаючи такий крок?
Доброго дня всім виборцям. Я дякую за можливість висловити свою позицію і донести до виборця те, що їх цікавить. У дві тисячі дванадцятому році, як пам'ятають виборці наші, я вже брав участь у виборах і, відповідно, отримавши другий результат на виборах, я продовжив свою діяльність, з чим я займаюся з дві тисячі другого року. І все ж таки в дві тисячі чотирнадцятому році, коли були позачергові вибори до Верховної Ради, я не взяв участь у них і отримав за це багато негативних відгуків від моїх виборців. Вони, сказавши те, що не пішли на вибори тільки тому, що я не пішов. Відповідно, в цьому році, зваживши всі за і проти, я прийняв рішення все ж таки балотуватися по нашому окрузі. І маю надію, що це буде результатом дещо таким іспитом за діяльність, оцінкою моєї діяльності десятирічної в тій галузі, в якій я працюю.
Дякую за відповідь. Самовисунення. Такий статус у вас на цьогорічних виборах. Поясніть, будь ласка, таку тактику свого вибору, адже, як відомо, завжди депутатам-самовисуванцям чи не найбільше звучить різноманітних закидів, що, мовляв, вони технічні кандидати, примкнуть невідомо до якої фракції в Верховній Раді у разі обрання. І тому я попрошу вас все ж таки сьогодні прокоментувати таку свою позицію.
Е, ну що ж, згідно Конституції, кожен громадянин нашої держави може бути обраний і обирати. Це є його право. Я би сказав, щоб обирати це був обов'язок кожного, тому що кожні вибори це ми обираємо тих керманичів, котрі будуть вести за собою людей. І самовисування цьогоріч моє на окрузі вісімдесят п'ятому, як позапартійного, є тим кроком, як використання цього права про те, що кожен громадянин може бути обраний. Я маю досвід діяльності і Самовисування – це є дві сторони медалі, котра говорить одне: буду згідно своїх принципів в демократичних силах обов'язково. І я, як самовисуванець, буду працювати на весь округ. Не тільки на якусь одну політичну силу, яка того чи іншого висовує на парламентські вибори, а так як самовисуванець дійсно буду працювати для громади і для кожного громадянина нашого округу.
Тобто, а у Верховній Раді у разі обрання ви примкнете до тієї фракції, яка відповідає демократичним віянням і лобіює лише інтереси людей у парламенті.
Обов'язково. Одна людина не може багато зробити. Я обов'язково буду в когорті тих людей, котрі хочуть зробити дійсно хороші справи, а не будь-де і будь-як.
Дякую. Ви кандидат, який наразі не ведете активну рекламну кампанію, а обмежуєтеся мінімумом. От скажіть, будь ласка, чим керуєтесь, обравши таку тактику?
Ну що ж, вибори – це є дійсно оцінка діяльності кожного кандидата на виборах, його попередньої діяльності. І оці великі кошти, які затрачаються зараз деякими кандидатами на виборах перед самими виборами, щоб щось доказати, щоб щось показати виборцю, я вважаю, що це недоцільно. Зараз в нашій державі війна. І ці кошти, які зараз, ну, дійсно дуже великі кошти витрачаються, я вважаю, не потрібно цього. Люди, людям потрібно довести те, що кандидат є, свою програму, свої бачення, свою автобіографію, просто нагадати про себе. І нехай люди визначаються, і кому вони найбільше довіряють, вони все рівно повинні обрати. Тому я вважаю, що різноманітні дії, великі кошти, які повинні не затрачатися на кампанію, а іменно на те, щоб зупинити війну, має так бути.
Дякую за відповідь. Водночас, скільки вас знаю, ви займаєте активну громадську позицію, займаєтеся громадською діяльністю, водночас патріотичним вихованням молоді з акцентом на здоровому способі життя. І це в силу вашої діяльності основної роботи і не тільки. Останнім часом разом із однодумцями ви розгорнули доволі активну роботу громадської організації «Мій двір». Тому я попрошу детальніше зупинитися сьогодні на цьому пункті, адже вже є певні досягнення.
Так, саме діяльність моя в громадській організації «Мій двір» і посприяла тому, щоб дійсно однодумці мої довели, що необхідно балотуватися на цих виборах. Громадський рух «Мій двір» розпочав свою роботу нещодавно, наприкінці минулого року. Ми знайшли хороший діалог з владою і спільними зусиллями кожен з нас діє у своєму, у своєму напрямку. Ми об'єднуємо громадян. Об'єднуємо громадян з метою навести комфорт, навести кращий порядок у кожному, кожному дворі, де кожен проживає. І саме гасло нашої, нашого руху «Мій двір» – це є комфорт, здоров'я і діти. Кожен з нас у дворі своєму розпочинав знайомство з друзями і з самого малку в тому дворі хотілося, щоб був дійсно і той дитячий майданчик, і ті дійсно комфортні умови, щоб розвивалася людина. І це якраз є метою нашої діяльності, і тільки спільно, спільна наша справа така, щоб довести в кожному дворі, в кожному не тільки міста в дворі, а і в селі, і в районі, в області, в нашій державі це є так, щоб був лад і, і дійсно, щоб було, я кажу, починається все з маленького.
Тобто там, де кожен мешкає, щоб був лад, щоб було приємно туди зайти.
З мого двору є моє місто, є мій район, є моя область і моя Україна. І це ми повинні розуміти зараз. І оця діяльність якраз напрямлена на те, щоб покращувати дійсно ті умови, які зараз, на превеликий жаль, ще є не настільки, які б ми хотіли.
А от скажіть, будь ласка, такий пункт, зараз про нього усі говорять, створення О С Б Б. Як ваша взагалі думка з цього приводу? Адже ваша безпосередня діяльність громадської організації стосується, як на мене, адже ви об'єднуєте громадян. Що ви думаєте з цього приводу? Варто створювати О С Б Б чи ні?
Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків створювати необхідно. Але так як у нас житловий фонд є вкрай зношений, і так як дійсно ті будинки, які є вже зараз в занедбаному стані, зараз потрібно, щоб влада, щоб держава пішла на зустріч створенню О С Б Б, і капітальні ремонти, зроблені до створення О С Б Б, повинні спонукати створення цього об'єднання.
В занедбаному стані.
І надалі власники своїх квартир повинні брати відповідальність на себе за свою квартиру, за свій будинок і за свій двір. І тільки тоді у нас буде дійсно, коли от зараз маленький приклад наведу, в діяльності нашої організації було привезено буквально машину землі. І коли люди пішли з сусідніх будинків набирати собі землю, я кажу, ну для чого ви це робите? Ми ж тут організувалися, ми хочемо зробити наш двір гарний. Так? А ми думали, що це привіз ЖЕК. Тобто оце свідомість людей, що це є все моє, все вокруг колхозне, це є російські, знаєте.
Тобто свідомість ще людська не змінена.
І тому Я вважаю, О С Б Б потрібно створювати, потрібні створюватися люди, самоорганізовуватися, і тоді буде порядок.
Тобто не очікувати, що хтось принесе на, на тарілочці усе, а просто зорганізуватися і довести своїми руками.
Так, так, так. Звичайно, і спільними, спільними зусиллями громада, влада, і тоді в кожному дворі буде дійсно гарно, буде красиво і буде приємно вийти кожному з нас на вулицю і бачити, як навкруги все гарно.
Дякую. Як я зауважила, ви не ведете активної рекламної кампанії, проте зустрічатися із людьми доводиться, адже такий принцип виборчої системи. Скажіть, будь ласка, які основні питання, що їх турбують, з чим вони звертаються до вас у разі вирішення якихось їхніх проблем нагальних? І чи не зустрічалися ви із чорним піаром з боку інших кандидатів на нашому окрузі стосовно вашої особи?
У всіх виборчих кампаніях, в яких я беру участь, я дійсно зустрічаюся з людьми, і проблеми завжди є одні. На превеликий жаль, двадцять п'ять років незалежності, ще з тих часів, коли наша держава отримала незалежність, люди мають проблему одну. Немає роботи, немає комфортних умов проживання. І їх вирішення обіцяють всі зробити вже негайно завтра. І біда в тому, що я мушу нагадати ті минулі часи, коли казали, голосуємо за муляву, будемо жити на халяву. І от це, на мою думку, це сприяє тому, що немає на зараз того добра, коли хтось думає, що хтось прийде і зробить нам добре. Ми, кожен і в спілкуванні з людьми, доходимо до розуміння того, що дійсно потрібно зараз брати відповідальність на себе. Є моменти, котрі чорний піар. Чорний піар, він, на мою думку, висунення самовисуванців в останній день. Це вже є технології. І використання технологій якраз роблять ту політику грязною. І є оця велика зневіра в людей, що, ну, як робити? Кому зараз вірити, як розібратися, хто буде щось працювати, а хто просто прийшов, щоб когось, як кажуть, зробити
Винним.
винним в чомусь. Так. Ну, я мало зустрічався на цей раз негативних відгуків в порівнянні з дванадцятим роком, але це, я вважаю, дрібні плітки, і на це не слід, ну, зважати на це не слід.
Дякую за відповідь. От скажіть, будь ласка, щодо вашої виборчої програми, я попрошу вас тезово виокремити основні завдання, які ви ставите перед собою у разі вашого обрання, які питання в першу чергу лобіюватимете у парламенті.
Так як ви замітили, що я не веду активної діяльності в виборчій кампанії, це порівняння, знову ж, якщо менше, менше, менше преси, менше літератури і так далі.
Рекламної діяльності я маю на увазі.
Але я в коротенькій, маленькій своїй агітці коротенько висловив, чим я буду займатися, що першочергово, чим я буду займатися.
Ну, будь ласка, тому що я вважаю, що громадяни хочуть почути
І основне це є, ну, Калущина це є екологічно такий несприятливий регіон, і екологічні проблеми в першу чергу повинні бути вирішені в нашому окрузі. Для жителів сіл я вважаю, що в кожному селі повинен бути дитячий садочок і спортивний майданчик. Це є для майбутнього кожного населеного пункту, який він є. Це працевлаштування, це є, знову ж, інвестиції. І згідно кожного можливостей кожного населеного пункту можна привести інвесторів.
потенціалу.
Тільки тоді, коли інвестор буде бачити, що це є прозоро, що це є, вони знають, що вони вкладуть сюди кошти, що в них не буде ніяких з боків, ніяких моментів щодо корупційних схем. І тоді буде у нас
Корупція – це проблема на рівні держави, так.
корупція, це проблема на рівні держави, але є е, корупційні діяння, котрим потрібно покласти край. І тому я вважаю, що в моїй програмі коротенько це описано, діяльність моя буде направлена в тому числі, чим я займався і маю досвід, як в енергетиці, я десять років працював в нашому підприємстві «Лукор», «Оріана». І також я вже десять років працюю у сфері молодіжної політики і в сфері спорту. І ті напрацювання, які зараз є, потрібно вносити зміни до законодавства.
Тобто спортивне виховання, воно все ж таки важливе для здорової нації.
Зараз однозначно, дивіться, наскільки, наскільки зараз іде, проходить Євро дві тисячі шістнадцять. І подивіться, як в Ісландії маленька держава, як зустрічають ту збірну, хоча вона і не перемогла, але її зустрічають як героїв. І, відповідно, з маленького, з самого маленького, з кожного дворику, з кожної дитини, котра будь-яким спортом займається, і вона, якщо обирає шлях спортивний, то вона, вона не обов'язково буде чемпіоном, вона буде...
Ну, обов'язково, що вона буде чемпіоном, проте все ж таки оці навики здорового способу життя її стануть в нагоді обов'язково, так, в дорослому вимірі.
Так, із кращих тих дітей вибираються ті діти, котрі будуть прославляти нашу державу в сфері спорту. І ми бачимо хороші приклади, дійсно, як Україну пропагують у світі той же самий Володимир і Віталій Клички. І футбол був у нас часи. І я надіюся, що будь-який вид повинен починатися з того, щоб держава йшла на зустріч з самого маленького, оці дитячо-юнацькі спортивні школи і так далі. Потрібно робити зміни до законодавства в цьому напрямку.
Що ж, дякую, Олеже Богдановичу. У мене вичерпано запитання до вас. Як ви зауважили, у вас лаконічно викладено пункти основні вашої діяльності у разі вашого обрання. А зараз вам слово, так би мовити, на сам кінець підведемо логічну риску під усім вище сказаним, і ви маєте можливість звернутися до потенційного виборця. Тому прошу.
Дякую.
Отже, сімнадцятого липня я, перш за все, прошу всіх прийти і зробити свій вибір. Як я вже зазначив, я маю думку, щоб обирати це було обов'язком кожного, хто живе в нашій державі. Не правом, а обов'язком. Тому що ми беремо відповідальність не тільки сьогодні за себе, а і за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей. Я в своїй програмі коротенько визначив тезу, що час популізму минув. Потрібно, щоб справи говорили за кожного з нас. І вибори не перед останнім днем за два тижні, а постійно працювати для громади. Я вважаю, що кожен з кандидатів є достойний. Вірю, що наші громадяни нашого округу прийдуть і оберуть дійсно тих, кому вони довіряють. І якщо вони їм довіряють, вони потім спитають в них. Я бажаю вам добра, бажаю здоров'я і нехай переможе найсильніший.
Дякую вам за розмову. Також бажаю вам успіху у ваших майбутніх діяннях і, звичайно ж, у виборах. Миру нам усім та добробуту, і нехай вибори розставлять правильні акценти. Зустрінемося.